Цей рік ми були щасливі бути поруч з вами. Ми знімали новини там, куди долітають російські каби. Ми знову і знову працювали під небом, в якому літають шахеди. Ми продовжуємо писати тексти на останньому заряді у блекаути. Однак ні на мить не перестаємо мріяти про повернення українського Маріуполя. А поки ж майже чотири роки, як ми, маріупольці, в екзилі. Попри все, невпинно вчимося, працюємо, воюємо, народжуємо. Аби відродитися з попелу і відбудувати свою найріднішу землю, де морозні зими, тепле море і найгарніші світанки. Политу кров'ю, але огорнуту нашою безмежною турботою і любов'ю. Попри важкі ночі, щоранку наша команда робить свою справу. Невидиму, але таку важливу. Аби ви точно знали, чим живуть маріупольці, які послуги можуть отримати, про нові вакансії і можливості, щоб ви пам'ятали, ви не самі. Попри невідомість, ми є. Ми українці. Ми маріупольці, кияни, дніпряни, львів'яни, харків'яни, одесити, мешканці Черкас і Чернігова, Кривого Рогу, Полтави і Запоріжжя, розкидані по містах України і всього світу. Ми є. З цим і крокуємо у новий рік. Най він буде для кожного з нас про безпеку і сталий мир, про сімейний затишок, про любов до ближнього і нове життя. Ваша віддана команда Т В сім. Поруч з вами, з Маріуполем у серці.